Так, це не перший котел. А якщо я не помиляюсь, то взагалі перший такий серйозний був така оперативна ситуація була в Лимані, коли звільняли Ямпіль Лиман. Я дуже добре це пам'ятаю. Саме за ці операції у мене є державна нагорода за порятунок дуже багатьох поранених, власне. І там була оперативна ситуація, там був котел, там був єдиний вихід для Російської Федерації, який повністю нами прострілювався. І це було дуже важко, я дуже добре це пам'ятаю, але повірте, це було неймовірно, це було неймовірною насолодою, розуміючи, що нас там було менше, але вони від нас тікали. І вони тікали дуже сильно, і в них сипався фронт. І це, власне, був 22-й рік, коли величезна їхня перевага була. І вони переважали нас тоді і по снарядах, і по техніці, і переважали нас по дуже багатьох інших чинниках. Так що так, ми вміємо, коли маємо для цього тактичні, стратегічні ресурси.
Ірина Клейменова.
Так, власне, абсолютно повністю погоджуюся, тому що ми повинні розуміти дуже важливу річ. Це війна на виживання одної з націй. І не буде по-іншому. Або виживемо ми, або ми не виживемо. От і все. Або вони нас вб'ють, і вони саме за цим прийшли. І вони це говорять голосом через рот. Або ми вб'ємо їх. На дипломатичному фоні дипломати, так? На економічному фоні санкції Заходу, на людському фоні наша армія. Але ми повинні добитися нашого особистого виживання. І інакше не буде. І навіть якщо ми зараз дамо передишку їм, да, дамо передишку Російській Федерації, і вони мобілізують все. І свій м'ясний особовий склад, і згадають там, що в них є 0,01 бехи, і ще що-небудь, і повитаскують невідомо з яких років свою техніку для того, щоб її модернізувати. І ще більше перероблять яких-небудь снарядів, і навчаться нас вбивати, тому що вони сюди прийшли. І сам Путін чи його відсутність нічого не поміняє. Від маленької дитини будь-якого віку, яка вже вміє говорити і трохи мислити, до найстаршої людини в Росії, ця нація бажає нам смерті, і вона нас ненавидить.
В садочку вчать, це правда.
Вони цього вчать у будь-якому віці дітей, які починають говорити. Вони цей експеримент почали не вчора і закінчать, коли закінчаться фізично. І ніяк інакше.
Дам вам ще слово. Я запитувала про це бійця справді з легендарного Холодного Яру. Вони там такі, як він казав, кришать всіх на полі бою. Але все ж як зараз настрій військовослужбовців, які там воюють?
Я можу відповідати за себе, за свій підрозділ однозначно, що дуже багато людей втомлені. Це така, особливо про себе можу говорити, це така вселенська втома, коли ти відкриваєш очі, якщо вдалося поспати. Коли ти відкриваєш очі і коли ти починаєш вже зважувати, можеш ти встати чи ні. Та, ця евакуація, вона для тебе є ресурсом, щоб хтось вижив чи ні. І дуже багато людей втомлені. І дуже багато людей злі на те, що тил провалив свою роботу. Тому що багато хто з нас, і я особисто, ми вважаємо, що тил має робити свій кусок роботи. Не думати про майбутні вибори через 10 років, не думати про те, скільки вони покладуть в кишеню, чи кого вони захистять для того, щоб вони їм були винні, як конкретно в цьому випадку і так далі. А саме про пріоритети. Та? Я не думаю про те, коли я працюю над пораненим, я не думаю, подобається мені цей хлопець чи ця дівчина чи ні. У мене є пріоритети, в мене є протокол, і в ньому написано: зупини масивну кровотечу і не переходь до дихання до тих пір, поки з нього тече. Тому що немає змісту, чи буде він дихати, чи ні. Якщо він з нього тече, він за хвилину витече. А зараз ми маємо ситуацію, коли у нас в одному місці масивна кровотеча. І навіть не те, що в одному місці, а так от прям серйозно, та? Така вузлова з пахвини масивна кровотеча. І в той же ж час ми думаємо про немасивні кровотечі, про якісь там переохолодження, про те, чи добре в нього працюють якісь органи. А ми в одному куску країни гинемо. І які би ми втомлені не були, такі люди, як я і я особисто, хочуть йти до кінця. І я це прекрасно розумію. І я дуже добре знаю, що таке звикати до світла, а не підключати генератор. Та? Я дуже добре знаю, що таке, коли в тебе з'являється, коли ти виходиш з літачка, невідомо за який період, і в тебе так опа, з'являється мобільний інтернет. Ціле щастя. І я дуже добре знаю, що таке, коли 2 роки чи рік тому мої діти мене питались: мам, коли ти повернешся з війни? А зараз вони цього не питаються. Вони питаються: мам, коли ти наступний раз приїдеш? Тому що вони вже змирилися. У мене старшому сину 14. І він не питає, яку машину я йому куплю, чи подарую, чи що в нього буде. У 18. Він питається, мені спочатку поступити, чи спочатку в армію? Як краще, як ти думаєш? Та? Тобто я реально розумію, що я не хочу цю війну лишати своїм дітям чи своїм внукам. Але тил провалив свою роботу. І поки тил не почне виконувати свою роботу, Ми там, нам там бракує роботи тилу, поповнення, ротацій, багато-багато ще речей. Але нас кількість зменшується по різних причинах. Хтось списується, тому що насправді причини були, але люди пішли. Хтось раниться і є неповоротним для армії, тому що його поранення неможливо вилікувати, да, довести до здоров'я. Хтось просто розчаровується, особливо ті люди, яких недоліковують і повертають. Хтось гине або пропадає, або знаходиться в полоні, і ми нічого про них не знаємо. Та? Наша кількість зменшується, але не поповнюється. І це просто, просто жах. І поки тил не почне виконувати свою роботу, як би ми не хотіли, щоб хоча б якась частина наших базових потреб закривалася, ми не зможемо до кінця дотягнути до повної, в нашому розумінні, перемоги. Рік тому, майже рік тому, я втратила найкращу бойову подругу. І я собі зараз важко уявляю, як віддати Запорізьку область, де залишилася половина її тіла, бо ми ховали тільки половину. Місяць тому я втратила дуже-дуже хорошого побратима. Я до сих пір не можу повірити, що людина з величезним званням і з величезним досвідом з 14-го року воював, сів просто на кулемет в броню, бо треба було виручати хлопців. І він там і залишився. І ми поховали його частину. І я зараз не уявляю, як Часів Яр там віддати або ще якийсь кусок тих місць, де лежать люди вірніших і рідніших, для яких просто для мене вже немає. Тому або тил почне виконувати свою роботу, або ми не зможемо дотягнути до перемоги.